Отож, є свої переваги в холодного сезону.
Та?
Приміром, відсутність цих комарів.
Та? А я знаю ще одну осінню принаду. Гриби.
Гриби. Я знаю, на що Костя натякає, тому що наш кулінарний експерт Чаба Бакош
На кухню.
Комари відсутні, а гриби
знає, що з цим робити.
Гриби присутні.
присутні.
О!
<laughs>
Що це буде?
Це буде крем-суп із лісових грибів. Отак.
Та.
Боже, я уявляю, як цією студією прям так розпливатиметься зараз аромат лісу. Гриби. Що іще?
Да, у нас багато грибів, у нас буде аж три разновидності. Білі, білі сухі і, як це називається?
Лисичка.
Лисички, да. Інгредієнти дивись на екран.
Інші інгредієнти.
Для приготування крем-супу з лісових грибів знадобиться лисички 300 грамів, білі гриби 300 грамів, білі сушені гриби 100 грамів, цибуля порей 1 штука, вершкове масло 50 грамів, овочевий бульйон 500 грамів, вершки 30% 100 грамів, петрушка кілька гілочок, чиабата 1 штука, сіль, перець, сухий часник, трюфельна олія.
Так.
Лілечка, так що тебе там скажи, вот у тебя снова выросли грибы?
Ну, давайте вже готувати. Та в мене вони ростуть як скажені.
Да?
Я ж знаю секрет, знаєте, от,
Как скажені гриби?
скажені гриби, це якась назва нового серіалу.
Скажи, гриби.
Дивіться, я розповідала вже, що якось в вихідний день вийшла на подвір'я, в мене там гриби ростуть. І я просто була здивована, тому що як? Прямо на подвір'ї. Більше того, я знаю, що їх треба не виривати, їх треба так чпоньк зрізати, і тоді вони будуть рости новенькі. У мене ж є автополив, відповідно, автополив працює, і гриби ростуть далі.
Все, круто, круто.
<laughs> Все прекрасно. А більше того, яким моїм здивуванням було, коли я побачила ще й осередок поганок, а я знаю, що поганки ростуть тільки там, де добре.
Ага.
А так от, розумієш? Але тут вже треба бути дуже обачними.
Я не знаю.
Поганки ми теж зрізали, але вони теж продовжують рости. Одним словом, в мене просто якесь грибне місце на подвір'ї. Я тепер вже й заморозила гриби, я їх почистила, помила, почистила і поставила в морозилку, заморозила.
А не відварювала?
А треба було відварити?
Ну, можна одразу відварити і зразу відварити, потім його закинути на друшлак,
І теж потім... До речі, гарна ідея. І потім можна робити грибний суп, вже готові.
одразу, да, на готове мінімальна
Все, наступна партія буде відварена і заморожена. Або одразу з'їдена, одразу зварена для супу.
термообробка. Я от зараз розмовляв з сестрою в Закарпатті. З Закарпаття пішли гриби от тільки білих, Що хочеш, вот, ну, можна збирати вообще. Сезон пішов.
Я хотіла зараз ще звернути увагу, бо розповіла ще і про поганки.
Пішов.
Ну, хотіла просто, знаєте, як створити, що в мене реально як справжнісінький ліс. І поганки є, і гарні гриби, але вони абсолютно в різних частинах подвір'я ростуть. Просто я ж вже ходила по всьому подвір'ю, шукала <laughs> ще грибні місця.
Так у тебя боровик растет и білий і білий є.
Білий є, та, і підберезовик є, і ще, да, і ще є оці такі, як лопати, але я їх не дуже люблю.
Підберезовик.
Грузді.
Знаєте, такі, знаєш, великі, да.
А, вот это тоже прикольно.
Я їх. Да?
Білий?
Который вот
Білий такий.
Ні, такі лопати такі, як вони називаються?
сірий, сірий, да, вот у нас
Да, отакі сірі такі лопати.
Це
на
І вони прям у мене під
сіровик.
Да, <laughs> грибник еще один
гортензіями.
Сіровик.
появился.
Під гортензіями, от прямо такі оці лопати, да.
Вот такие большие, да. Вот из этого у нас на Закарпатті роблять відбивні, да, вот так, типу, да.
І їх так багато, багато. Да, оце я чула, але я так не знаю, хто як їх називає.
Трошки треба відварити, а потім соленої воді, а потім також паніруєш, як ну, відбивнушки.
Тобто це теж смачно, так?
Дуже смачно, я дуже полюбляю.
Одним словом, стану я грибником, відчуваю, хоча раніше взагалі не розбиралася. Почалося з того, що, о Боже, в нас на подвір'ї грибочок.
Закидай.
Це дуже круто.
Виявляється, бачиш, тепер я знаю, що є різні види, які їстівні, які вже не їстівні.
Гарний знак.
Але якщо ви сумніваєтеся в якості грибів, ні в якому разі його не беріть. От просто краще нехай ви зберете менше, але 100% ті, що ви знаєте, що вони їстівні, що вони не принесуть шкоди.
Та. Та.
Одним словом, ходіть в ліс. Зараз ходити в ліс дуже, як це?
Ну, у нас можна, на Закарпатті можна, тут у нас не сильно.
Так. Так, але я договорю свою думку.
Тому що вот,
Ходіть в ліс, якщо ви точно знаєте, що це безпечно. Пам'ятайте, що зараз дуже багато небезпечних місць, в які не варто ходити і там відкривати ці місця. Не потрібно. Краще підіть і купіть грибочки, якщо ви
да.
Часник?
не маєте такої можливості сходити в ліс.
Да, от сюди додаємо сухий чесник. Це буде не інтенсивний, це різна штука.
Це вже Чаба скрізь би додавав часник, і так він вже до мене підхід шукає, каже, це сухий часник.
Ну, у тебе ж, ну, типу, гвакамолі ж було нормально?
Да, супер було.
Ну, от бачиш.
А що, ти там сухий часник був?
Ну, чуть-чуть, да.
Да?
Да.
А я думаю, це зелена цибуля таке дає.
І зелена цибуля, ну гвакамолі без чеснока не робиться.
Хитрий лис.
А коли ти туди додав?
Та коли ти там не смотрела?
Це ми днями готували гуакамоле.
Ну, коли ти не смотрела?
Якщо ви раптом пропустили, і ви пам'ятаєте, YouTube, Instagram, Facebook, всі рецепти Чаба Бакоша, інтерв'ю цікаві, наші ось ці розмови такі душевні. Все можете передивитися, просто підпишіться на нас і не
Ну вже пахне.
М?
Смачно, смачно.
пропускайте.
Да, вот так пахне вообще.
Вже смачно.
Это.
Ану, ану, дай експерт з часнику.
Вже смачно.
А ну.
М. Смачно.
Смачно.
Угу.
Смачно, і буде дуже смачно. Давай.
Чаба. Ну, мені здається, це просто від цибулі порей такий аромат і гриби.
Нехай трошки посмажиться. Ну, не,
Ні.
Ні?
Часник, гриби.
парей, і тут дуже, дуже головну роль грає, що ці різні гриби.
Лісові гриби.
І завжди треба, от почему прикольно ходити в ліс і збирати свої гриби, тому що ну, вони, коли різні, вона, ну, неймовірно, вона гарний смак
Ах,
А я забула, що ми готуємо?
має.
А, суп.
А суп із білих грибів.
Суп. Бо воно вже, в принципі, якщо так посмажиться, можна його до супу і не донести.
вже смачно.
У мене зазвичай так <laughs> відбувається.
Да, можна і додаємо от сюди. Він уже посмажився, да?
Так.
Да. Додаємо овочевий бульйон, але на Закарпатті можуть додавати курячий бульйон.
Угу.
Так нікому не говориш, знаєш.
Ні, нікому, нікому. Ви цього не чули, але зробіть так, як каже Чаба, і це буде ще смачніше, да?
І обов'язково додаємо такі дуже жирні слівки. От тут 30 вершки, да.
Вершки.
98%.
Ні, 30.
30.
30.
<laughs> 30. Каждому. <laughs> 330. Ну, давайте.
А чуєш, а ти гриби ж спочатку відварив, да?
Нехай. Да, вони були відварені.
А скільки ти їх вариш по часу?
Я варю буквально 5 хвилин.
І все?
5 хвилин, да.
Їм це достатньо?
Достатньо.
Лісовим грибам 5 хвилин?
Лісовим грибам, ну, по-перше, це білий гриб, він дуже чистий. І лисичка теж, вона вообще без этой
Сестричка.
А ти зливаєш водичку першу?
слизи. Першу зливаю, да.
І я зливаю першу водичку. Бачиш?
О!
Ой, пересмажили. Я думала, тільки в мене таке буває.
Ай-яй-яй.
О, пересмажили, клас.
Ні. А ти знаєш, це?
А давай так і залишимо, так і залишимо.
Давай так і залишимо. І знаєш, як можна спасати
Будемо ближче.
Так, залишимо і не з'їмо.
в Закарпатті? Вот я дуже люблю, когда у нас на шпоре вот жарят это шпор, это против, вот этот старый вот этот, не гриль, вот такой, не, просто есть плита вот такая, вогнище, да.
Гриль. Барбекю. Вогнище. А.
І що?
І от вон коли чуть-чуть підгорає, зараз я покажу, як його треба підровняти. Ну що, давай перегрузимо сюди.
Ну. Слухай, ну мені треба буде твоя допомога.
Или давай. Що? Давай от а я тобі от сюди, да?
Давай, допомагай мені. Може, ти з того боку?
Одночас треба робити, і буде добре.
Боже, вічно можна дивитися. Вічно.
Як працюють, да?
Як чоловіки працюють на кухні.
Все.
Як горить вогонь, тече вода, і як працюють чоловіки на кухні.
Угу.
Та.
Все. Сіль, перець завжди по вкусу, хто як любить. Все. І от це перебивай.
Все, я можу це вже перебивати?
І якщо, мені кажеться, що треба додати ще трошечки.
Буде густий, так.
Это, а знаєш, як бабуся робила моя?
Я вже бачу, що густий.
Я теж так роблю. <laughs> Якщо раптом яка оказія станеться на кухні.
Да? Ну, трошки забули.
Так інколи і котлетки можна так зробити.
Да. Вот. І мені дуже подобається, от коли от такий от підсмажений.
Навпаки, каже, що то так треба, правда?
Тут так, і так треба, да. Так треба. Що там, Костік?
Та тут
А це ж у нас ще й крем-суп.
Крем. Давай, може, поки переб'ємо? Давай на рецепт. Рецепт.
гарна ідея.
Рецепт крем-супу з лісових грибів. Цибулю припустіть на пательні, додайте гриби і смажте разом з цибулею, допоки не випарується волога. Покладіть також приправи, вершки та овочевий бульйон. Кілька хвилин прокип'ятіть і збийте потім блендером. Скибки чиабати підсмажте на пательні, зробіть грінки. Подавайте крем-суп із грінками, заправивши трюфельною олією та прикрасивши петрушкою.
Костік, що там у тебе?
Яка файна каша в нас вийшла.
Давай от сюди. Не каша, а.
А дуже густий суп.
Ну, я дуже люблю. Обов'язково, якщо є вдома
Оливкова олія.
трюфельна олія.
Не вгадав. Не вгадав.
Вот вона.
Оце щось дуже набагатому. Трюфельна олія.
Вот так. І він достатньо дорогий, але треба його трошки-трошки
Ну, вона.
А якщо нема трюфельної,
завжди.
Просто береш трюфель.
глядачі просили спитати.
Можна просто оливкову олію.
Все, все, все.
Або просто білий, або чорний трюфель, і все.
І обов'язково only петрушка.
Не кінза.
Ніколи ні кінза, ні укроп, не укріп, кріп, не
Дивіться, не кінза. Кріп.
Кріт.
кріп, не, ну, вона сюди не працює, не базилик,
Не пасує.
Тільки петрушка.
нічого.
Все, зупинись, хватить туди штрикать оцю зеленуху.
Вот так. Вот.
Та давай вже ложку куштувати.
І, будь ласочка, вот такий хлібчик. І наш суп.
Реанімована наша гріночка.
Ліля, будь ласка.
А ти що, ні?
А що?
А в мене там тільки ножі.
Ну, а то що, я зараз достану.
Ну, ми віримо, Чаба, віримо.
Ну, аромат непоганий, колір, але аромат непоганий.
А ну, скуштуй. Всім смачного, друзі, якщо ви саме зараз разом із нами снідаєте.
Друзі, так.
Угу.
Ой, після такого фантастичного сніданку саме час подивитись, як знімали фантастичний фільм про фантастичних звірів. Фантастична історія взагалі.
Ласкаво просимо до Всесвіту Джоан Роулінг.